Ще два питання дуже часто зустрічаються в моїй практиці. Це одруження і розлучення на тимчасово окупованій території. Якщо у вас є свідоцтво про реєстрацію шлюбу або свідоцтво про розлучення, якщо це було здійснено на тимчасово окупованій території, я завжди зможу легалізувати ці документи в судовому порядку на території України. Як результат, ви отримуєте або свідоцтво про реєстрацію шлюбу українського зразка, або свідоцтво про розлучення. Відправляєте копії паспортів, копію свідоцтва про реєстрацію шлюбу або копію свідоцтва про розлучення. Якщо це шлюб, то і в цьому шлюбу є діти, то, будь ласка, відправте копію свідоцтва про народження дітей. Якщо є якесь додаткове питання, будь ласка, звертайтесь в будь-якому месенджері, Viber, WhatsApp або Telegram. Я завжди відповім вам. Попередня консультація, аналіз документів, це все, все я зроблю безкоштовно.